Добрий ранок, вітаю вас у новому відео. Вчора я повернулась з Києва. Хто не знає, не бачив, чому я там була, то можете подивитись в попередньому відео, а також я залишу посилання в описі. І якщо ви мене запитаєте, як я себе почуваю, то я почуваю себе як побита собака. Я просто сьогодні прокинулась, мене кицька розбудила зранку, і я зрозуміла, що мене болить повністю все. Мене болить спина, мене болить поперек, я відчуваю дискомфорт в ногах, в ступнях. Ну, загалом, <laughs> відчуваю себе як побита собака. І хочеться відпочити, але не вийде, тому що в мене тепер є робота і вихідні, які я брала, то вони вже закінчуються сьогодні. А зараз що в мене по справам на сьогодні? В мене є зустріч із психотерапевткою. Також мені треба зайти в один магазин, купити одяг для роботи. А також я хочу сьогодні зробити якусь розслабляючу йогу для свого тіла, для того, щоб перестати відчувати себе як побита. Я чомусь не подивилася, де розташований той магазин, котрий мені потрібен. Просто орієнтувалася по вулиці і виявляється, що мені можна було проїхати маршруткою і трішки скоротити собі шлях. Але я не подивилася, тому виходить так, що я просто прогулялася <laughs> до того магазину, а зараз прогулююсь до зустрічі з психотерапевткою. Ось таку я форму собі купила. Темна, звичайна. Єдина, яка була мого розміру <laughs> насправді. Ось. Такі покупки для роботи.
Я зробила йогу, сходила в душ і все, можна відпочивати. Сьогодні на вулиці чисто осіння погода, дощить, холодно, вітряно. Я сьогодні намагалася встати швидше, щоб подоробляти деякі справи по дому, тому що, <laughs> можна сказати, вдома бардак. От, але я розумію, що я нічого не встигаю, що я не можу встати в тій годині, коли я собі поставила будильник, тому що я постійно його відкладала. Мені просто не вистачає сну. І знаєте, я декілька днів не була на роботі, і в мене знов повернулося оце хвилювання перед роботою, що якщо я все забула, якщо ще щось, ще щось, ще щось, знаєте, все таке хвилювання. Я вже просто біжу, вилітаю, я навіть не взяла з собою їсти. Ладно вже, як буде. Сьогодні після роботи я вирішила зробити таке собі тренування на мобільність. Мені дуже сподобалось, класно. Я залишу посилання в описі, можете спробувати. Деякі моменти давалися мені важче, ніж інші, але тренування було класне. Якщо ви мене запитаєте, чому я так трішки погано говорю, <laughs> це через те, що в мене відламався ось тут зверху справа ретейнер, і ця така проволочка, вона мене дуже сильно колить. Проблема з губою, і я натираю язик. Ось. Я записалася, <laughs> щоб мені це виправили, але аж на наступний тиждень, то поки не буду страждати. Звичайно, найгірше це мені в кінці дня, коли я цілий день проговорила, от поїла, язика <laughs> пошкрябала, губу пошкрябала, і вже під кінець воно просто ось тут мене підпухає і дуже сильно болить.
Знаєте, що я вам скажу? Я засмучена. Мені прям сумно, тому що, от, здавалось би, на роботі все в мене виходить, потрішки, я стараюся, і наче все добре, а потім вилазить якась фігня. І виходить, що я щось знову неправильно зробила. Це мені вже 100% треба відпочинок через те, що я сьогодні навіть зранку забула випити свої таблетки. І от вже на вечір я просто все, я вже нічого не можу, в мене дуже сильна головна біль. Я думаю, що в мене починається мігрень. От, якраз через те, що я не випила таблетки, це по-перше. А по-друге, просто накопичилась втома за попередній тиждень, і я зовсім не відпочила, в мене не було нормального одного повноцінного вихідного дня, коли я хоча б виспалась. От завтра і післязавтра в мене два вихідних, і я сподіваюся, що я висплюсь, справді. Це хоча б мінімально те, що мені потрібно для відновлення, це сон. Бо в мене вже голова просто не варить. Зараз 7 вечора, і я вже хочу спати. Я би просто лягла і спала все. На вечерю піца, мастер-шеф і спатоньки.
День народження.
Я знаю, в мене день народження. Я старію. Ти прийшла подивитися зблизька на мої вікові зміни. Як ви могли зрозуміти, в мене сьогодні день народження. І це такий, можна сказати, перший подарунок. Відкриваємо. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Можливо, так не зрозуміло, але це мій улюблений торт «Монастирська хата» або «Карпати», він по-різному називається, але це мій улюблений, можна сказати, торт-десерт. Я не пам'ятаю, з якого року чи як, але сформувалась, можна сказати, така традиція, що моя мама на моє день народження пече мені цей торт. От, і це моє день народження теж не виключення. І мама надіслала мені його новою поштою, і просто прекрасно.
Я вже давно хотіла сходити на цю виставку «Гліпотека». І, якщо чесно, мене не настільки цікавила саме ця виставка різних там скульптур, а одна кімната, навіть дві кімнати. Перша кімната – це нарадча кімната, ви побачили її в кінці, там просто прекрасні розписи, там просто прекрасні шпалери, там таке різьблення. Я чесно от не знала, як вам передати цю всю красу, цю всю таку естетику, ці всі такі деталі, от, тому що там дуже цього всього було багато, і ось ця лампа наверху, <laughs> яка була, вона, як на мене, занадто громістка була, і дуже багато вона, як наче, забирала на себе уваги, а не ось цю таку, ось це такий центральне місце, яке займав цей розпис. А другий простір, куди я хотіла потрапити, це той простір, де стоїть Феміда. Це, можна сказати, наша українська Феміда, тому що зазвичай Феміда, вона судить з закритими очима, а наша Феміда, вона з відкритими очима, щоб все бачити і за всім спостерігати. Також ми просто прогулялися Львовом, зайшли в торговий центр. Я хотіла все-таки купити собі штатив, тому що в мене є один штатив, ну, два штативи, але вони маленькі, ось такі. А я хотіла такий великий, високий і такий, щоб можна було робити його як журавель, ось так от складати, щоб можна було знімати зверху, що ось тут відбувається. І нарешті я собі його купила. От, тому ось такий подарунок на день народження. В мене є ще один сьогодні, що я купила штатив. Ось так от, власне, він виглядає.
Він є як на оці штучки, там, де можна закріпити телефон, а також є і на магнітик. От. Але я поки користуюсь ось цією штучкою, що розширюється, в яку можна запхати телефон. От, тому що, щоб користуватись магнітиком, то треба знімати чехол. От, а я поки цього не хочу, поки працює, знаєте, ось цей розширювач. Я спеціально обирала такий, щоб було і те, і інше, для того, щоб якщо в разі чого ось ця пластмасова штучка зламається, то можна було би на магнітик присобачувати той телефон і знімати. Тому ви будете мати можливість бачити мене з різних ракурсів. <laughs> Ну, коробочка ось така, можливо, комусь буде потрібно. Сьогодні, можна так сказати, я приділила час локально своєму тілу, а конкретно спині, через те, що я сьогодні відчувала дуже сильний дискомфорт в зоні попереку, і в мене це і так слабке місце, а перед тим, як мають початися місячні, це в мене ускладнюється і мене все частіше починає турбувати поперек. От тому мені потрібно трішки з ним іноді більше часу приділити йому, ніж будь-якій іншій частині тіла. От тому сьогодні я цього потребувала, і я дала це своєму організму. Я сьогодні маю таких дві собі новини. Перше, це те, що я сьогодні зранку приділила час для себе, для всього свого тіла, а не тільки для спини. Була така руханка і, можна сказати, на мобільність кульшових суглобів. Ось, а друга новина це те, що мені сьогодні прийдеться виходити на роботу. Так склалося, що колега захворіла і треба її підмінити, тому я ще маю так трішечки час для себе, ще годинку побути вдома і далі все йду на роботу.
Сьогодні в мене скорочений робочий день, тому я вже вдома, але тепер в мене є робота вдома. Найбільший трендець — це на кухні. Ой. Тепер на кухні значно краще. Звичайно, ще залишився посуд, але, якщо чесно, в мене немає ні сил, ні бажання до нього. На вулиці вже стемніло, ми з Ріною на прогулянці, ми вже з нею встигли зайти в Сімі по хот-дог, по каву, але, звичайно, я вам це не знімала, тому що тримати каву, тримати хот-дог і собаку, і телефон, то в мене стільки рук немає, на жаль. <laughs> Обидвоє попили кави, обидвоє з'їли хот-дога. Просто прекрасно. Кицька нас зустрічає, як завжди. Ну-ну, і далеко ти зібралася? Далеко? Наскільки далеко? Аж до сюди, да? Ого. Понюхай, понюхай, тут собачки ходили. Понюхай. Все, тепер ходімо додому. Пруденс, Пруденс, ходімо. Давай, Пруденс. Пруденс, ходімо. Пруденс, ходімо. Пруденс, ходи. Мені цікаво, якщо тако закрити двері, що вона буде робити? А ну давайте експеримент. Прикрию на 2 секундочки. О, все, вже додому вертається. <laughs> Що, злякалася, що ми тебе лишимо там? Та не лишимо. <laughs> На цьому б я хотіла завершувати відео, тому будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.